Всіх вітаю! Помічник вже старається. Ми приїхали і такий, знаєте, грозовий дощик. Вмиває садочок. Стою тут під грушею, ховаюся. А навколо краса. Трояндочка моя червона починає вже заквітати. Мої нові композиції себе добре почуваються, нічого не засохло. Аліуми сортові дуже гарні, розпустилися. Я бачу, там далі маки. Але потрібно перевзутися там. Потім вже ближче покажу вам. Білобок моя гарнюня. І ось моя улюблениця жовта троянда. Теж скоро ось-ось розпуститься. Та взагалі вже троянди майже всі будуть розпускатися. Я бачу, юка випустила дві стріли. Шнітлук, лаванда вже на бруньочках. Гляньте, який величезний цей лук. <laughs> Дуже цікавий. Люблю під дощиком гуляти, але не мокнути. <laughs> А он, бачите, тучка, а тут небо вже блакитне. Маки. Боже, я так обожнюю маки. Ах, піони вже є теж. Ой, все так прям піднялося, розпустилося. Гарнюнька. Це дуже ароматна троянда, я її обожнюю. Гляньте, де мак виріс. Під будинком. Класно. Хочу прийти. Ой, до городу свого.
Начебто стихає вже дощик, а вже й небо блакитне. <laughs> Хотів злякати нас, але ми не з таких. Картопелька дуже гарно піднялася. Ось чомусь на цьому місці, де в нас оця куча лежала з попілом, тут не росте. Плити ще не скоро заберуть, я так зрозуміла. Навіть ось тут в тіні під горіхом картопля підросла. Так. О, гляньте, гляньте, гляньте. Подивіться, моя перша полуничка вже квіт. <laughs> Супер, зараз синочку віднесу. Хай поласує трішки. О, як приємно. Ой, як гарно виглядає садочок після невеличкого дощику. Начебто он такі тучі там чорні, а над нами вже небо блакитне. Які хмаринки гарні. Все, пішла перевдягатися та будемо займатися справами з вами. Дуже класно. <laughs> Мені подобається, знаєте, у нас як в лісі якомусь. <laughs> Класно. Щойно синочок приніс мені вже і черешеньку. Ой, першу <laughs> вронила. Зараз помию. Так, а я сьогодні тут накупила різноманітної розсади. Ой, боже, як не знаю тепер її достати звідси. Коротше, тут і помідори є, перця трішки. Десь там в мене є і баклажани. Зараз все дістану і вам покажу. Так, ось такий сьогодні в мене улов. Це я була на озерці. О, не дешево, там дешеві, якщо це відкрита, знаєте, ця коренева система, вона так в кучі, вона відриває вам і дає 8-10 гривень. О, я купляла дорожче, бо хотіла, щоб більш-менш така закрита була ця коренева система, окремо в стаканчиках, вона і краще так приживається, ну, мені так більше подобається. Брала різноманітні, не знаю, тут вже все помішалося, це, я знаю, жовтий перець, то баклажан, в мене 5 кущиків по 15 гривень. Помідори також 15-20 гривень коштують. Тут є розові, жовтий хурма, червоний якийсь помідор. І взяла, от, ну, так хотіла, щоб не загубити, і не знаю. Брала ще чері, в мене там, до речі, зійшло чері, я вам покажу.
Жовтий взяла чері і якийсь чорний чері. Не знаю, не пробувала. Посаджу його окремо, десь хай там собі росте, сіється, такий самосів у мене. Ось така у мене сьогодні покупочка. Є з чим працювати, тому гайда до роботи. Сонце світить, пташки співають. Все, дощику вже немає, можна йти і робити. Так, вирішила я ось на цій грядці буду саджати перці всі. От. Мені багато не треба. Так, на поїсти. <laughs> На тій грядці я посаджу баклажани. А там подивимося, що ще посаджу. Ой, так парить тепер, <laughs> жарко страшне. Добре, приступаємо. Так, подивіться, який я врожай класний зібрала редиски. Це в мене, дівчата, перший раз така гарна редиска. Я дуже <laughs> задоволена, вона така величенька. Головне, що я поняла про редиску, що її потрібно дуже добре поливати. От. Я вже висадила там два рядочки помідорів. Подивіться, скільки в мене ще тут території можна садити, садити і садити. Дуже багато. Тому завтра ще поїду на закупи, на базар з бабусею, зі своєю директоркою, <laughs> і будемо разом обирати розсаду. Тут гроші закопано, а взагалі і не видно, <laughs> що тут посаджено ще. Головне, щоб вродило. Добре, переходжу далі. Я там ще привезла свої огірочки, три кущики. Зараз посаджу. І подивимось, можливо, на другий поверх піду прибирати вже.
Яка краса! Тепер можна знімати відео садочок після дощику. <laughs> Але ми вже збираємося, бо стало мокро. Трояндочка вся на пуп'янках, все таке гарне, <laughs> мокре. <laughs> Класне. Як пташки співають після дощику. Моя картопля поливається. <laughs> Зараз треба вимкнути.
Я не знаю, що це, але виглядає гарно. <laughs> Таке яскраве тут. Барбарис гарний. Вейгела також. Ой, супер. Так, ну що, всім привіт! Сьогодні другий вже день. Ми знову накупили багато розсади. Я там вже почала копати ямки, бабуся сапає бур'ян, бо знову небо затягнуло і обіцяють дощик, тому хочемо зараз все швиденько встигнути.
Так, ну ямки сухі, треба води.
Так, ну що, ми з бабусею вже тут справилися. Зараз вам покажу все так більш <laughs> детально. Ось тут я три палички висадила декоративну капусту насіння. Хочу, щоб проросло, а потім я по садочку порозсаджую. Мені дуже сподобалось, воно так допізна, яскраві такі плямки, коли вже все відквітає в садочку, нічого яскравого немає, а капуста стоїть. Тут садочок, ой, цю діляночку ми пролили. Так, тут сьогодні ми досадили баклажани ще. Бачите, такі трішки ще підв'явши, може, то і не приживеться, щось він такий взагалі. Так, тут в мене календула зійшла. Також я ось тут ще просадила декоративну капусту. В мене її дуже багато, напевно, 4 пакети, це точно. Тут ми посадили перець, брала якихось два сорти, жовтий і червоний. Подарок Молдови, напевно, якщо я не помиляюся. Ось, ну, цей салат потрібно видалити потім, і ще пару кущиків перцю буде. Ми сьогодні з бабусею тут взагалі вичистили весь садочок, перепололи. Дякую бабусі, допомогла дуже. Я ось тут посадила дині навколо дерев чорнобривці, під забором чорнобривці. Також на цій ділянці, де палички стирчать, там дині і кавуни посадили ми сьогодні. Ох, наморилися взагалі. Картопля з кожним днем все більше і більше становиться.
Так, далі що ми зробили тут? Бабуля підполола, підпушила, туди не залазили, бо мокро. Дощ йшов вчора, але, знаєте, так, промочив та тільки зверху. Я копала ямки і взагалі неможливо було <laughs> всунути лопату, земля була суха. Так, мій шпинатик вже гарно зійшов, кріп, це одеський кучерявець. Висадили мої маленькі огірочки, вони росли там от в тій міні-теплиці під склом. Повисаджували ось тут. Потім сьогодні висадили 3 рядочки, так вийшло 23 кущика помідорів. Брала також різні і рожеві, і жовті, і просто червоні. Далі за сіткою, ну, за тією бочкою, ось тут посадила кабачата. От, два види в мене. Багато, ну, не сіяла, не саджала. І 4 кущики гіркого перцю тут я посадила сьогодні. Все класно, хай росте, хай приймається. Взагалі тут така чистота і порядок. Мені дуже подобається. <laughs> Ми з бабусею посадили ці 3 рядки, вона каже, що це вже все? Я говорю, да, все. А наче набрали, знаєте, в руки не влазили ті пакети з цими помідорами, баклажанами, всім на світі. О, так багато тут місця виходить. Вона каже, ще треба 2 рядочки помідор і рядочок баклажан посадити. Я говорю, добре, <laughs> посадимо. А там же ж кавуни і диньки в мене. От, такий там порядочок, але мене засмучує те, що дуже-дуже багато мурав'їв попід забором, ось тут їхні цілі ці гнізда з яйцями. Це просто жах. Ну, знаєте, воно не перекапалось, ніколи тут не оброблялося, вони собі живуть тихесенько, ніхто їх не турбував. Коротше, потрібно покупати чи травила, чи щось, ну, бо взагалі жах, просто жах. Там копнула яму гніздо, там саджала чорнобривці гнізда. Ось тут жах теж просто кошмар якийсь. Ну, сподіваюсь, що отрута допоможе, або, знаєте, постійно будемо перекапувати, і вони так, може, підуть, їм не сподобається в мене, якщо буду турбувати постійно. Зараз хочу вам показати свої півонії, які в мене розквітли. Я думала, чесно кажучи, що вони в мене всі однакові, а виявляється, що ні. <laughs> Подивіться, який це цікавий, такий з жовтою серединкою, біленький, такий гарний і ніжний.
<laughs> А це взагалі інше, якийсь з розовинкою вже. <laughs> Можливо, то, знаєте, різні кущі закопані. Я це припускаю. Так, далі в мене, це, до речі, в мене ж тут же ж жимолость посаджена. Кущики два. Ну, потім я їх пересаджу на інше місце. І ось ще такий гарнюні, класний. Такі ніжні. Сонечко дуже ласкаве вже сідає. Вже вечоріє цілий день ми трудилися з бабусею. Обіцяли спочатку на 10 ранку дощ, потім на 12 дощ. Але його так і не було, і небо чисте. Я спочатку ямку пролила, посадила, зверху пролила. Потім от вже перед від'їздом знову пролили, тому що нас тиждень не буде тут і потрібно проливати гарно. Зараз тут сонечко яскраве падає. Потрібно додому назбирати зелені, смакувати вітамінками гарними. Ось ще в мене <laughs> півники квітують жовті. Класні. Ще будуть відкриватися. В тому році, до речі, вони в чимось хворіли, чи ця якась там муха, ну, точно не знаю, бо були гнилі дуже багато бруньок було гнилих. Так, зараз вам покажу ще інші піони. Так, ось у мене така теж біленька, ну такі ж цікаві вони, просто клас. Жовта красуня вже майже, майже вся розпускається. Мені здається, що вона одночасно просто вся розпуститься. У багатьох бачу, вже вона розпустилася, а в мене ось-ось розпуститься. На жаль, на моє день народження вона вже відквітує. Класно. Дивіться, який в мене є цікавий аліум. Такий великий-великий, прикольний дуже. Ялиночки, лаванда. Гляньте на лаванду. Вже просто майже вона відкривається. Потрогала і дуже гарно пахне. Шніт лук.
Садочок я пролила, моя красуня також. І мої нові композиції тут теж гарно почуваються. Мені дуже тут подобається, тут як в лісовій казки якісь. <laughs> І остання красуня, яка вже почала розквітати також. Гарні трояндочки. Дуже-дуже багато бруньок, хоча її осінню дуже, чи весною навіть дуже сильно обрізала. Так, там моя вже бабуся заморена <laughs> качається. Так, і гвоздичка. Виявляється, у мене аж три види гвоздики є. Ось така гвоздичка є. Потім далі он з епіцентру гвоздика є. От. І ось така звичайна в мене є гвоздика, яка перший рік також квітує. Все, буду з вами прощатися. Гарного вам настрою, гарного тижня, тихого, щоб всі були живі та здорові. Всього найкращого вам!